Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, на нашій черговій зустрічі, під час якої розмовляємо про Святу Месу, особливо про конкретні частини, з яких складається Свята Меса. Зараз ми є при вступних обрядах, ми ще майже на початку, але детально описуємо і спробуємо усвідомлювати кожну частину Святої Меси, що відбувається, для чого ми тут, для чого ми приходимо на Євхаристію, щоб ми якнайглибше змогли переживати цю зустріч з Ісусом Христом Воскреслим. Після привітання вірних, коли священник привітав словами «Господь з вами» або іншою формулою привітання, тоді наступає акт покути. Тобто спочатку нагадування, що Бог є присутній тут, і після того акт покути. Акт покути – це усвідомлення своєї грішності. Перше пов'язане з другим. Для того, щоб визнати свою грішність, потрібно стати в присутності Бога. Тому спочатку нагадування «Бог є з нами», і тоді визнання своєї грішності. Людина, яка відкидає Бога, яка не живе в Його присутності і не вірить в Його дію, вона завжди буде відкидати теж свої слабкості. Така людина завжди буде говорити, що вона не має гріхів, вона не має теж чого сповідатися, нічого поганого не робить. Для нас на початку Святої Меси важливо визнати свою грішність. Це є спеціально визначений момент під час літургії, коли ми всі повинні пригадати собі, що ми грішні. Можемо навіть сказати, що повинні пригадати наш первородний гріх Адама і Єви, наслідком якого є наша грішність, наша прив'язаність до гріха. Це не є той момент, коли ми маємо перераховувати свої гріхи. Для цього є таїнство сповіді. Тут ми повинні визнати, що наша людська природа є грішною. І в цей момент особливо є актуальні слова Ісуса, котрий говорить, що я є дорога, правда і життя, або істина і життя. І ми приходимо на Євхаристію, щоб зустрітися з Ісусом, котрий є правдою, котрий є істиною, але теж і відповідно самі стати в правді і визнати свої слабкості.
Священник закликає вірних до покаяння такими словами: «Брати і сестри, визнаймо наші гріхи, щоб ми стали гідними звершення святих тайн». І тоді є коротка тиша. В цій тиші не потрібно згадувати всі свої гріхи, які ми зробили від останньої сповіді, але в моменті тиші потрібно стати в правді перед Богом і у своєму серці визнати, що я є грішний чоловік, грішна жінка, я є грішна людина і потребую Божого милосердя. Пам'ятаємо з Євангелія від Луки такий опис, коли Ісус говорить притчу про митника і фарисея. Це теж дуже актуальні <clears throat> слова саме в цей момент акту покути, тому що митник бив себе в груди і тільки промовляв слова «Господи, помилуй мене грішного». Під час акту покути ми теж робимо цей жест, б'ємо себе в груди. Це є жест покори, жест визнання своєї недосконалості і своєї слабкості. І ми теж в цей момент повинні просити Божого милосердя для себе, щоб Господь простив ці наші гріхи. Для того, щоб свою грішність визнати, необхідна покора. Без покори ми не можемо визнавати свої гріхи, ми не зможемо навіть сказати, що ми є грішні. Отже, акт покути – це акт жалю за свої гріхи. Якщо є важкий гріх, то людина повинна йти до сповіді. Повсякденні гріхи Бог нам пробачає на початку Святої Меси під час акту покути. Ми говоримо такі слова «безмірно согрішив я». Тобто ми визнаємо свою безмірну грішність, але в той самий час ми стаємо перед Богом, котрий є милосердним, і ці наші гріхи є омиті Божим милосердям. Ісус навчає, що перед тим, як складати жертву Богові, потрібно примиритися зі своїм братом і своєю сестрою, а потім принести дар на жертовник. То акт покути – це теж є момент примирення з Богом і примирення із спільнотою церкви. До початку Святої Меси теж потрібно попросити пробачення, якщо ми когось образили, якщо перед кимось завинили, то потрібно це зробити до Євхаристії, щоб прийняти Ісуса до чистого серця.
Отож, акт покути – це є приготування свого серця до прийняття Ісуса в святому причасті. Бажаю кожному з нас, щоб кожна Євхаристія була реально зустріччю з Ісусом, щоб наші серця палали любов'ю до Нього і щоб ми завжди були готові приймати Його в своє серце. Слава Ісусу Христу!